Водій вантажівки збив екоактивіста Сергія Рубаника, який намагався перешкодити вивозу деревини з лісу.
Представника Державної ветеринарної медицини.
Подія сталася двадцять восьмого вересня близько вісімнадцятої години на околиці села Землянка Шосткинського району.
Побачивши, що
Як розповідає сам чоловік, він верхи на коні перекрив дорогу ЗІЛу, але його водій не зупинився, а навпаки натиснув на газ. В результаті зіткнення загинув кінь, а Сергій відбувся синцями.
от, для того, щоб зафіксувати номер, ззаду номера не було видно, або він був відсутній. Я заїхав тут наперед, там обогнав його на асфальту, він мене бачив, тут достатня довжина. І, значить, став на дорозі, почав знімати номер, він почав трошечки під бугорчик збавляти швидкість, я думав, він зупиниться, а потім переключив передачу і вдарив мене разом з конем, чи коня разом зі мною швидше. Я живий, кінь загинув.
Сергій Рубаник розповідає, що водій вантажівки, погрожуючи йому залізним молотком, покинув місце злочину.
Потім він вискочив з молотком, коли я вибрався з машини і намагався його зупинити. От. Потім забіг в кабіну, почав відбиватися молотком, здав назад і уїхав, об'їхавши коня, уїхав е, в напрямку Воронежа, Курдюмовки.
За словами чоловіка, конфлікт між селянами та підприємцями, що заготовляють ліс, триває не перший рік. Жителі Землянки хочуть створити заповідну зону, натомість там триває масштабна вирубка.
Відбувалося знищення самосійних лісів сотнями гектарів. І навіть не під ріллю, а така схема, просто вивозилась береза на вугілля, сосна, можливо, на дрова. Ну, це поліція повинна встановлювати. Є, є такі ділянки, я прямо зараз можу показати. Цим займається на цих ділянках П П «Ямпіль Інвест», як відповідає поліція і що нам вдалося встановити.
Як повідомила інспектор з комунікації Шосткинського районного управління поліції Інна Фролова, водія вантажівки поліція вже розшукала. Чоловіка притягнули до адміністративної відповідальності.
Проведеними пошуковими заходами патрульні відшукали винуватця автопригоди та склали відносно нього адміністративний протокол за статтею сто двадцять чотири та винесли постанови про адміністративні правопорушення за частиною четвертою статті сто двадцять два та частиною першою статті сто двадцять шість Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Ми зв'язались з представниками П П «Ямпіль Інвест».
Добре брати, бач, самосійний ліс, да воно природи.
За словами директора підприємства Вікторії Гордієнко, довкола села Землянка «Ямпіль Інвест» не орендує земель. Власного та орендованого автотранспорту з таким номерним знаком, який є на відео, підприємство немає. Не мають таких вантажівок і суб'єкти господарювання, з якими воно співпрацює.
Не знаю, хто збив, так? Я про цю ситуацію дізналась про вас. Ви питаєте, він звинувачує, що це Ямпіль Інвест. Я вам кажу, землі в Ямпіль Інвеста там немає, техніки там немає у нас на балансі такої, щоб вона возила ліс.
І водіїв навіть Ямпіль Інвеста для грузового автомобіля у нас немає.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.